Після розпаювання колгоспів та роздержавлення радгоспів базовим товаровиробником на селі в Закарпатській області став приватний сектор. Нині це майже дві тисячі фермерських та селянських господарств. Найбільша з них – понад двісті на Тячівщині.
Ну, Тячівський район традиційно рахують, що самий великий сільськогосподарський район в Україні. І по території, бо є близько тисяча вісімсот гектарів землі, і по населенню сто вісімдесят дві тисячі населення. Тому. Але якщо ми говорити, що він сільськогосподарський, то я би сказав, що це поняття устарівше чуть-чуть. Перше, що район розміщений п'ятдесят процентів у горній місцевості, що є специфіка ведення сільського хазяйства. Друге питання, чомусь сталося так, що традиційні форми господарювання, які були у виді колгоспів, радгоспів, віджилися. І ми визнаємо, що питання розвитку нових форм господарювання – це фермерські хазяйства, колективні господарства, особисті господарства, чомусь на Тячівщині розвитку не одержали. Ми не говоримо, що ми пасемо повністю задніх, є у нас непогані фермерські хазяйства, але, чесно говорячи, їх дуже-дуже мало. Тому тут рахуємо, що у нас є великі розвит-, великі резерви для розвитку сільськогосподарського виробництва і реалізації продукції. Ну, у першу чергу, це традиційно так склалося, що у нас була велика така отрасль сільського хазяйства, як вівчарство. Воно збереглося і зараз, тому що багато хазяйств, багато людей традиційно, будемо казати, з прадіда, діда держать вівці в своєму хазяйстві. І зараз така кількість біля тридцять тисяч голів в особистих селянських хазяйствах. Є непогана база для випасів, це наші полонини. Але є одна причина, чому далі розвиток це не виходить, тому що є питання збиту продукції. От першу, рахуємо, що нам треба подумати на таку делікатесну продукцію, це як сир і вурда, як її переробляти, доводити до товарного виду і разом, разом уже з державними органами думати, щоб цей продукт набув збит. Бо я більш переконаний, що в великих городах України та й в малих городах України і не знають, що таке бринза і вурда. Но, е, друге питання – це збит шерсті. Якщо раніше у нас були комбінати, які забирали цю шерсть і це м'ясо, то чомусь зараз фактично ці комбінати працюють, мені здається, більше на імпортному сирьові, як на нашому сирьові. Треба кооперувати зусилля двох, трьох, а то й п'ятьох фермерів, які мають знати, що такий, будемо казати, міні-переробний цех треба робити, бо він не під силу одному.
Зробити це. І ще раз верну до того, вони мають знати, що ми їм маємо допомогти, будемо казати, в питанні збитого. Тут би мали, будемо казати, і е, органи влади, і, будемо казати, таке слово, як маркетинг, ми б мали попрацювати в тому, щоб цю продукцію збивати. Но. І до цих фермерів, будемо казати, доводити цю інформацію, це, це діло можна зробити. Зараз є і державні програми підтримки цього сегмента економіки, будемо казати, і надання різних других послуг.
Насамперед допомоги потребують фермерські господарства, які займаються молочним скотарством та вівчарством. Про це на зібраннях як районного, так і обласного рівнів завжди наголошує ветеран аграрного підприємництва Дмитро Оприш. двадцять років він фермерує у селі Діброва, утримує триста корів та понад тисячу овець. Нинішнього літа, каже пан Дмитро, з худобою як ніколи сутужно. Від спеки вигоріли всі полонинські випаси та сінокоси. Про зимівлю тварин йому й думати страшно.
Сейчас тяжко, мы и косим, и кормим, и сейчас будем воду их привезти на с бочками, почему вже нема, все засохло, де были у, у ставки, где-то были такие, ну, ямы мы копали, там все засохло, не, не, засохло, нема ніч вода, воду.
А продукцію, е, молоко і м'ясо від В Р Х, великої рогатої худоби, куди здаєте? Є реалізація?
Ну, осінь здаємо, там, или м'ясокомбінат, или там, ну, на м'ясокомбінат реалізація. Ну, молоко там у мене і телята, і під них п'ють молоко, і що там злишко там здаємо його, і на сир, на базар, ну, де можемо, тепер ринок.
А така організація, як споживча кооперація, заготівельники колись були, заготовляли населення молоко. Вона працює?
У нас нема така, лиш по, по телевізор чув, що так, і я колись я дивлюсь, десь в другій страні, то у нас поки нема нічого такого. Може, далі буде, Бог знає.
Допомогу від держави на утримання молочного скотарства, нам особливо стосовно молодняка, щоб вирощувати, розширювати виробництво, в тому числі і вівчарство, ви ним займаєтеся.
Ну, пока, знаете, три года мы не получали там, ну, не было, там было, что не попал по программе, не знаю, на это, на это рік обещают, мы на это надеемся, если дадут, будем, будем держать, если так нам надо сокращать, вот сейчас корм, который маем на зиму их заготовить, мы сейчас будем кормить. Вот, допустим, мы косили раз сіно, а второй раз вот там у нас скажут, а уже мы там попасем, что почему тут уже нема що пасти.
Вівчарство у вас прибуткове, рентабельне, варто займатися?
Ну, коли як? Коли як, а не як вам говориться, колись вигодно вівчарство, коли так, вони тягнуться друг друга на, на буксир. Нельзя, допустим, коли так держиш і вівці, і корову. Є рік, що корову вигодно. Є там рік, що вівці вигодно, знаєте, вони як типу тягнуться на, букс, на буксир друг друга. Буває, що свині вигодно, коли як, ну.
Ви так маневруєте в господарстві?
Да, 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 так, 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 мусимо жити, ну.
Один тут господарюєте чи з сім'єю, є помічники?
Сім'ю, ні, сімейний, сімейний подряд, сімейний.
Сімейний подряд.
Да, да.
І вам не важко, ви так, це на, на довгу, велику перспективу розраховуєте?
Як жизнь покаже.
Проблемним для фермера з Діброви, як і для всіх селянських та дворогосподарств району, є збут тваринницької продукції. У селах відсутня заготівельна служба, недостатньо розвинута переробна галузь. У зв'язку з цим потерпає не тільки аграрій, а й через відсутність робочих місць безпосередньо село.
Ну, у нас в основному населення і зайняте по, сел, по селах це розвитком особистих, особистих селянських, я би сказав, таких невеликих господарств, бо кожен має землю, кожен має невелике господарство, але, опять же, є питання збита продукції. Ми маємо вернутися до того, що було, що був м'ясопереробний завод, хоча його не можна в такому, будемо казати, ракурсі, як давно розглядати, він має бути великий, навірно, тут треба і індивідуальну переробку, і переробку, я би сказав, таких нових видів продукції, які зараз нема на ринку. А нові види продукції, це маємо говорити то, що у нас є екологічно чиста продукція, такої, яку, можна казати, нема по Україні, бо у нас є дуже красиві, добрі гори, де ця продукція, будемо казати, ся вирощує, і, будемо казати, вона, ще раз кажу, вона дійсно екологічно чиста, бо ніяких домішок, нічого нема. Кожний селянин, який держить домашнє хазяйство, він його держить так для себе, для своїх нужд, а потім він би держав його для переробки і продажу, але має бути переконаний, що він знайде, то, будемо казати, збит своєї продукції. Так як було десь двадцять п'ять-тридцять років, ми говоримо, що це стабільна ціна, це він має бути переконаний, що він, якщо того бичка осінню викормить, то осінню у нього його заберуть. І заберуть по такій ціні, що він не має бути, бути збитковий. Бо, як показує досвід останніх років, то ціна то скаче, то вона дає прибуток, то вона дає по тому фермерству збиток.
Прикладом позитивного вирішення соціальних питань є Буштинська селищна рада. На її території працює хлібобулочне виробництво. Підприємство щомісяця дає в торговельну мережу сімдесят тонн хлібобулочних виробів. Це запашні паляниці та різні кондитерські вироби. У дні підготовки до свят підприємство допомагає односельчанам придбати якісне борошно, а також готує на їх замовлення тісто для домашньої випічки. Нині у колективі понад сто працівників, а з часом їх кількість зросте. Добру перспективу має і кондитерське підприємство Людмили Галамбіци.
Е, Наше Закарпаття, якщо ви знаєте, дуже славилося на сухофруктах. Воно відомо було і в часи Радянського Союзу. У нас колись в Іршаві був кондитерський цех, який випускав чорнослив, якщо ви пам'ятаєте, при, в ті часи. І е, потім ми вже прийшли на приватну власність, сушки є свої, що приймали від населення чорнослив і е, сушили. І дуже багато кондитерських фірм, самі навіть люди, є бага... ми не одні такі, що виробляємо чорнослив.
Е, Є іще багато фабрик помимо нас, і ми їм продавали нашу продукцію в сухому виді. І у нас таке виникло бажання, чому би не випускали ми самі таку продукцію, і чому би ми не дали нашому місному населенню роботу. І так почали собі потрохи, і з чотирьох, з десятьох чоловік, і дійшли, що построїли собі невеличку фабрику.
Асортимент кондитерських виробів підприємства широкий, з різною начинкою. Найбільшим попитом користуються цукерки, виготовлені на сухофруктах та горіхах. Та саме цих компонентів часто бракувало. Аби не було перебоїв у виробництві, підприємець вирішила мати власний сад, та ще й з крапельним зрошуванням. Стогектарний масив сливи угорки через рік-два дасть урожай. У планах керівника фермерського підприємства ще й п'ятдесят гектарів оріхового саду. Відтак збільшиться виробництво, розшириться асортимент солодкої продукції і, певна річ, зросте число робочих місць для односельців.
Все пішло, що сир'йо почало пропадати з ринка. Люди багато, напевно, виїхали на заробіток, може, менше стали садити, трошки почали собі облегшувати життя, тому що так, як садили старшина давно, ніхто тепер так тим не займається. Тепер в основному дуже популярно туї, вічно зелене дерево, з яким працювати не треба. І у нас возникло питання, що нам треба, щоб наша фабрика функціонувала далі, нам треба посадити свій сад. Чотири роки ми виношували цю ідею і потім е, рішили попросити е, владу виділити нам землю і засадити цей сад. Е, сливовий сад, е, для того, щоб у нас була своя сир'єва база. Тому що без сада е, сьогодні-завтра ми не працеспроможні. Є певні проблеми, тому що е, ця продукція в нас іде без консервантів. Е, е, І діло в тому, що щоб уникнути ці проблеми, нам треба більше договорів заключати з супермаркетами. Уже є у нас на даному етапі переговори, на яких вони дали згоду з нами співпрацювати. Осталося тільки в вересні місяці, так як нова продукція з-за кордону, такі як сухофрукти, яких у нас нема на, на, в нашій Україні, ми закуповуємо з-за кордону. І у вересні місяці міняються завжди ціни на продукцію. І тому з вересня місяця ми вже почнемо з ними заключати договори. І я думаю, ця співпраця допоможе нам найняти ще більше працівників, працювати на повну потужність. І я думаю, це допоможе нашій реалізації продукції.
Буштинський кондитер-підприємець предметно взялась за розвиток садівництва, а як із цим у районі?
От у нас було дуже хороше, будемо казати, це питання тваринництва, але саме більше у нас було розвито, я би сказав, садівництво. Наші яблука купляли в Москві, купляли в Брянську, купляли в Курську і по всіх городах. Наші яблука їли, наші діди розказують, і королева Англії, і купляла Європа, коли ще вони були на цвітові, будемо казати. Це був збит продукції екологічної, чистої і потрібної. Таких у нас було хазяйств багато. То тому, тому щось питання виникає, чому за п'ятнадцять років це пропало у нас у тому. Ми самі собі задаємо питання, і питання опять же, значить, треба йти шляхом холодильнику, вертати холодильники, щоб цю продукцію можна зберегти, щоб була переробка в тому. Переробка, то наші яблука не беруть, там ми чуємо, наприклад, що е, переробні підприємства України переробляють зараз е, желе, пюре і китайських яблук. От питання виникає, чому в Чернівцях з Китаю яблука поступили, а тячівські яблука нікого не, не забирає. Тут у цьому питанні треба наводити лад. Ясно, що о, треба нові сорта, я би казав, е, високорентабельні сорта яблук, е, груш, черешені, слив, будемо казати, опять же, відтворити сад, сади цими новими сортами, будемо казати, яблук, які б давали бистрий, високий і якісний врожай в цьому питанні. Ну і друге питання переробки. От у нас у Тячеві був консервний завод, який виробляв дитяче пюре, дитяче харчування, і як на наших дітей, будемо казати. І це дитяче харчування ми поставляли на, по всій території бувшого Союзу. Чесно говорячи, тут треба інвестори, тут треба великі значні кошти. Але, опять же, треба навести порядок на ринку збита. Я розумію, що конкуренція має бути конкуренція, але ми маємо виходити полюбім своє і їм, їжмо своє будемо. У першу чергу заінтересовані у розвитку цього сегменту економіки. Це зайнятість людей, які живуть у селі, які сьогодні не має, не знаходять роботу на бувших заводах, яких нема, які сьогодні не можуть виїхати на заробітки, бо або по стану здоров'я, або в нього вдома троє-четверо дітей, будемо казати в тому. Якщо б було розвиток індивідуальних, колективних господ... хазяйств, господарств по переробці, вирощуванню тої виду продукції, то ми рахуємо, що це перше сімейний бюджет того чоловіка, це дохідна частина місцевого бюджету, ну і це зайнятість населення, яка у... остро стоїть питання як у Тячівському районі, так і в Закарпатті в цілому. Певна робота проводиться нами в цьому питанні, проводиться і головами виконкому, але ми самі розуміємо, що її дуже мало, її недостатньо у тому. Це не можна за рік переробити, це я рахую, що має бути програма, програма так, може воно не добре сказано, як була колись програма п'яти років, п'яти, десяти років, але вона має бути динамічна, щоденна і щомісячна робота по поверненню людей до індивідуального сектору сільськогосподарського виробництва.
Останнім часом пристальніше вивчають та аналізують проблеми сільських громад Тячівщини на обласному рівні. У Департаменті агропромислового розвитку Закарпатської облдержадміністрації, зокрема, перспективу сільських територій вбачають у зміцненні фермерських та селянських господарств, у кооперуванні підприємців-аграріїв та в розширенні на місцях цехів переробки врожаю рослинницької і тваринницької продукції.
Тут є багато можливостей, потенційних можливостей і багато резервів у розвитку аграрного сектора і в створенні робочих місць, і по розвитку сільських територій. Тому що у такому районі, який об'єднує і Тисянську долину, і наші прекрасні Карпатські гори, де є багато от, е, дикоростучих рослин, і на якому люди мають можливості працювати і заробляти непогані кошти, дикоростучих і ліка, да, і лікарських навіть, да.
Дикоростучих лікарських навіть.
От помімо основного аграрного розвитку, оце є тваринництво, тому що ці гори – це не тільки дикоростучі рослини лікарські, а це і розвиток тваринництва, це і вівчарство, козівництво, ну, от, і велика рогата худоба, молочне тваринництво. От у цьому напрямку тут, звісно, є розуміння, і мені відрадно, що о, районна державна адміністрація у цих питаннях розуміє і має бажання, і хоче, і йде на співпрацю із департаментом агропромислового розвитку. І я думаю, що після цього візиту багато чого відкриється. Є трошки деякі нюанси, тому що наше управління тут в районі от сільського господарства не допрацьовує в цьому напрямку. Всі питання, які ми зараз проговорюємо із головою державної адміністрації Тячівського району, він у цих питаннях розуміється, тому що він пропрацював у такій системі кооперації, яка заготовляла лишки сільськогосподарської продукції, переробляла, чого, на жаль, зараз ця позиція втрачена. І є бачення, бачення перспективи цього розвитку. І перспектива цього розвитку – оце іменно у переробці. Тому що ми можемо наростити поголів'я великої ради худоби, поголів'я овець і любої живності. Якщо не буде переробки, не буде реалізації, значить ми на якомусь рівні застинемо. От чого не можна допустити. І зараз є багато програм іменно по тваринництву, по переробці. Зараз діє програма от на розвиток переробки, це іменно на міні-переробку молочні цеха до триста тисяч, на вироблення технічної документації на ці міні-цеха. Тут в перспективі ми плануємо, щоб залучити безпосередньо от, е, товаровиробників, фермерські господарства, особисті селянські господарства, для того, щоб вони пішли на оцей крок по переробці, маючи поголів'я тварин, овець, верха, щоб вони мали свою міні-переробку, щоб створили кооперативи, переробні кооперативи, два-три фермерські господарства, тому що для одного це важко. Але два-три фермерські господарства можуть створити свій кооператив по переробці чи м'яса, чи молока. І в цьому питанні, у цих програмах, ми дамо їм повну інформацію і будемо допомагати різними шляхами. Оце і підготовці документації, от і надамо їм інформацію по програмах, як використовувати ці програми для того, щоб обов'язково в Тячівському районі от, було хоча б два-три таких переробних кооперативи. Люди побачать, що є можливості переробляти, реалізувати продукцію, значить, і тоді появиться можливість заготівлі сільгосп, лишків сільськогосподарської продукції у населення. Не тільки власного виробництва фермерських господарств, але і закупку від населення. Так як це робиться от у селищі от, Хустського району, Селецький сир. От, і те ж саме людина починала, математик, починала із нуля. Пішов, попрацював у Франції пастухом, попрацював от у Швейцарії простим робочим на сироварні і організував виробництво тут у нас в Закарпатті. У нас в Закарпатті зараз є багато унікальних таких виробництв і починань. От, і ми оце, цю роботу і робимо, для того і вивчаємо всі ситуації от, для переробки, для організації виробництва, переробки іменно тої продукції, яка є у нас в Закарпатті.